Сторінка 83. Віють вітри, віють буйні. Оповідання. Лампадне, кліпотливе, сумовите, сумовите світличко. Від нього так і тхне церковним тягучим дзвоном, смачними маківниками, підсмаженими бубликами з трошки липкою та хрустливою шкуринкою. У хаті вогко, пахне вимитою підлогою, свіжими радюшками і пиріжками з горохом. По кутках сторожку застигла тиха таємнича пітьма. Тіні ланцюжків от лампадки за кожним кліпанням гноту похитуються, гойдаються на стінах, а святі на іконах ворушаться і закутуються у своїх сині та червоні одяги. На печі душно, черінь пече, жене духом глини і розігрітого кожуха. Але Гринь лежить непорушно, тільки голову виставив із-за завісочки в той загадковий чудовий світ, що починається зараз же за піччю. Усе там тепер якесь інше, ніж зазвичайно. Усе ніби таке саме, як удень, і стіл із клітчатою царатою, і мисник із розбитою Гриньком шибкою, і зелень в рожевих квітках, скриня з горбатою спиною, на якій Гринь їздить верхи в Київ. Усе те саме, але якесь воно тепер хитре, приникшле, з одведеними на бік очима. Навіть макітра з пиріжками в кутку накрита рушником, і сама макітра, з якою Гринь у такому щирому приятелюванні, і та щось таке таємниче ховає в собі. А що вже ота чорна чотирикутна дірка дверей до спальні, то на неї просто дивитися неможливо. Така вона загадкова та моторошна. І то, що таке діється в його Гриньовому царстві, де він владика, цар і Бог над речима і людьми, де слово та плач його закон для мами, тата, Гаврика, рябухи Саньки, кішки Рудьки, собаки Жульки, для всіх стільців, скриньок, щиток, словом усього, що там є внизу. Він владика, тихенько лежить і не сміє ворухнутися, бо там прийшло щось дужче за нього і панує над усім. І всі кутки, стільці, рядушки, двері, усе чисто в змові з тим таємним і дужчим. І через те все вороже до нього. Гриня усе таке потайне, підглядаюче і хитро застигле. От-от простягнуться з кутка руки та схоплять його. Гринь скошує очі вниз на стіну, де висить одежа. Там щось ворушиться, длубається, вимотується з-під темної купи. Санько! Раптом несподівано та самого Гриня зі страхом виривається в нього. За стіною в маленькій кухні ледве чути брязкіт посуду. Не чує рябуха Санька.
Святі на іконах гойдаються собі туди-сюди, як на гойдалці, неначе нічого не помічають. Черевата макітра, накрившись рушником, невинно куняє в кутку. Але вони всі добре знають, що воно там ворушиться в одежі. Са! Брязкіт зупиняється, клацає клямка дверей так солодко, з такою полегкістю, так весело клацає сердита клямка. Ну, чого там? Який любий, затишний цей набурмосений голос. Гринь не знає, що сказати, знає тільки, що йому невимовно, любо і легко чути Саньку. Ну, чого галасуєш? Пить хочу. То злізь і напийся, пан який. Гринь хмуриться. Ач як вона з ним балакає. Коли б вона не пішла в кухню, він би їй показав, хоч їй аж 9 літ, а йому тільки на покрову буде 6, та він двох таких, як вона, навкулачки подужає, бо він Гринь. А вона наймичка, рябуха, попихач. І вона не сміє таким голосом говорити до нього. Подай сюди воду, ти, рябухо. Нехай тобі той, що в запічку подасть. І знову клацає клямка. Але тоскно і страшно. Той, що в запічку. Хто той? Тінь ланцюжків, святі на іконах, мисник, макітра. Усі знають, хто той. Знають, та хитро, сторожко мовчать. Гринь, кругло витріщивши очі, обережно задом отсувається вглиб печі і сідає в самий куток, щоб із-за спини була стіна. Але на печі майже зовсім темно, тільки по стелі над завіскою та комином хвильками просівається миготливе світло лампадки. У другому кутку печі лежить щось кругле, темне і довге. Що воно таке? А чого ж той у запічку? Чи він там усе сидить, чи виходить? Як усі царі та владики вигнані із свого царства, Гринь почуває жаль до себе, страх, тугу, самотність його безмежна, гнітюча, а чорне і кругле в другому кутку печі починає ворушитися. Санько! Клаца кляп, рипнуть двері, чорне зразу затихає. Гринь швиденько підповзає до краю печі і виставляє голову. От Санчина голова в синій хустці. Ну чого тобі ще? Санько, Санько, чого? Гринь не почуває себе царем, тому він навіть води не просить, а жалібно і благанно каже: Сиди тут зо мною. Він не каже, що боїться, що він оточений з усіх боків ворожими силами, що він владика, не сміє злізти з печі. Але Санька й сама це добре розуміє. Ага, тепер він у неї помочі шукає. Тепер він такий тихенький і ласкавий, а голосочок такий жалібненький. Санька пхикає і повертається іти. Саню, не ходи, са! А диви, ото буду сидіти тут із тобою. Мені треба тарілки мити. Помиєш потім. Сиди тут. А як же? Розумний який, потім. А бити кого будуть? А Санчина синя хустка зникає за виступом печі. Гринь уже не може тепер бути сам. Тепер усі ворожі сили знають, що він кликав собі поміч. Страшенно розсердиться і зразу кинуться на нього. Санько, Санька помалу повертається і, ніби не чуючи плачу владики, порається біля мисника. Гринь затихає. І вона, і мисник, і той, усі вони там у змові проти нього. Санька з ними, вона їхня, однакова, а все-таки легше, що вона ходить, стукає, сопе носом. Саню, а де Жулька? М'якеньким, улесливим голосочком питає Гринь. Санька не чує, поважно порається біля мисника, зачиняє дверці і хоче йти з хати. Саню, не ходи, Саню. Ага, тепер Саню. А хто вчора мені в бік виделку засадив, га? Гринь мовчить. Засадив, бо не швидко подала тарілку. А хто сьогодні жалівся на мене мамі? А хто рябухою називає, га? Гринь усе мовчить, бо таки рябуха, ряба, як собака. А тепер Саню. Отож посидь там, нехай тебе домовик візьме. Він тепер отам, у тій хаті сидить. Гринь із жахом перекидає очі на чорну страшну дірку дверей у спальні. Мамо, жалібно скрикує він. Еге, мамо. Мама на весіллі. Прийдуть аж уранці, а домовик тобі покаже маму. Саню я й не буду більше виделкою колоти і щіпати не буду, їй богу. А жалітися будеш? Їй богу не буду. А рябухою звати будеш? Не буду. А будеш заступатися, як мама мене битиме? Буду. А не брешеш? От тобі хрест святий. І Гринь, ставши навколішки, швиденько хреститься. Санька знизу пильно дивиться на нього. Потім починає пригадувати всі кривди, болі, жалі, а Гринь знову гаряче присягається і хреститься, відрікаючись навіки від усього насильства і знущання з неї. Так даються всі конституції, так дає їх і Гринь, будучи ні грішним, ні кращим із монархів. Однак Санька не дуже вірить присяганням, скільки раз уже бували вони. А мине лихо, і знову Санька рябуха, знову виделка вбік, знову Санька волочить за волосся за те, що Гринь склянку розбив. А все ж таки сьогодні цар і Бог у її руках. І все ж таки сьогодні він покірний, плохенький, запобігливий перед нею. І їй хочеться натішитися із своєї влади вже досхочу. Так ти тепер божишся, а завтра знову за своє. Не хочу з тобою сидіти. Сиди з домовиком. І Санька вдає, що виходить із хати. Гринь аж скидається, аж руки простягає за нею, і з жахом дивлячись на дірку дверей. Благанно і жалібно плаче. Санька повертається. А даси цукерок? Це вже виходить за межі Конституції, це вже замах на прерогативи самої влади. Цукерки тільки для Гриня. Але Гринь насуплюється, трохи сопе носом і суворо каже: дам, ну давай, кидай сюди.
А Гриня у куточку на печі мама наскладала і цукерки, і горіхи, і навіть 4 новенькі копійки. Гринь часто кліпає очима. Не дати, Саня піде на кухню і знову почне облягати ворожа сила. Дати шкода, досадно. Хіба ж то рябусі мама залишила? А казку казатимеш? Нехай принаймні чимось заслужить, щоб не дурно було порушення прерогативів.